Лелеченьки, лелеки, зажурилася ріка, ой, лелеченьки, лелеки, хай вам буде путь легка, ой, лелеченьки, лелеки, прилітайте в рідний край, ой, лелеченьки, лелеки, тільки тут ваш тихий рай, ой, лелеченьки, лелеки, зажурилася ріка, ой, лелеченьки, лелеки, хай вам буде путь легка, ой, лелеченьки, лелеки, прилітайте в рідний край, ой, лелеченьки, лелеки, тільки тут ваш тихий рай. Ваш тихий рай. Дякую вам, шановні друзі. Дякую.
Пісню Вадима Крищенка та Володимира Кортяка «Мій край» виконують львів'янки Софійка та Світлана Пашкіна.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх щасує сад. Літньою долиною піду не поспіша, пишною калиною втішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, з рідним словом, з рідними піснями, молюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть до знемог, Тричі разом справедливим в силуетах двох, музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, з рідним словом, з рідними піснями, молюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. На-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на-на.
Софійка та Світлана Пашкіна. Лемківську народну пісню «Ой, верше, мій верше» дарує вам народний вокальний ансамбль «Струмочок», Lviv.
Ой, перше мій зелений верше, юж мій так не буде, юж мій так не буде, як мій било перше, юж мій так не буде, юж мій так не буде, як мій било перше. Бо перше мій добре било, от своєї мамічки, от своєї мамічки не ходити било, от своєї мамічки, от своєї мамічки не ходити било. Не ходити било, горами стежками, не любити хлопців, не любити хлопців, що не робами. Не любити хлопців, не любити хлопців, що не робами.
Народний вокальний ансамбль «Струмочок» з міста Lviv. З приємністю запрошую ще один чудовий жіночий колектив. Ансамбль «Гармонія» із Житомира. Художній керівник Олена Бойцун. Запрошуємо.
Пливе вінок за водою, пливе доля за тобою, пливе вінок бережечку, крокитяному кущечку. Пливе вінок за водою, пливе доля за тобою, пливе вінок бережечку, крокитяному кущечку. Пливе, пливе вінок, пливе, пливе вінок.
Я би була я зозуля, да й крилечки мала, я би тую Україну за день облітала. Я би тую Україну за день облітала, я би свого миленького по шапці дістала. Прилетіла зозуленька та й крикнула куку, подай, подай же, мій милий, хоч правою руку, подай, подай же, мій милий, хоч правою руку, та й роджини розв'язали тяжкою розлуку. Ой, рад би я тобі, мила, та й розвеселяти, ой, рад би я тобі, мила, обідві подати. Ой, рад би я тобі, мила, обідві подати, насипали сиру землю, не можу підняти.
Не буде сидіти, мамця гості, мальця поцілують між собою гості.
Ансамбль «Гармонія» з Житомира. Ваші оплески. На адресу нашого концерту надійшли привітання. Я зачитаю одне з них. Шановні друзі, сердечно вітаємо гостей, учасників та організаторів концерту «Відчинилося життя». Пишаємося тим, що такі культурно-мистецькі акції, попри всі труднощі, втілюються в життя, налаштовують наші серця на єдність і в котрий раз доводять наявність в Україні людей з могутнім творчим потенціалом. Впевнені, що під час проєкту знову будуть відкриті нові таланти, налагоджені творчі зв'язки, які, безперечно, складуть свій неповторний візерунок на вишитому рушнику мистецтва незалежної України. Бажаю вам щедрот душевних, радості в серцях, добра і благодаті для подальшої кропіткої роботи на ниві культури, міцного здоров'я, щастя та добра. З повагою, колектив Державної агенції промоції культури України. Сьогодні у нашому концерті прем'єра. Вперше у нашому проєкті сьогодні бере участь дует львів'янок. Це Галина Джала та Наталія Хрипунова. Вони заспівають стрілецьку пісню Романа Купчинського «Накрила нічка». Зустрічайте, вони дуже хвилюються.
Накрила нічка та й тихесенька земленьку кругом. Лиш вітер хмари жене злегенька над розіспаним лугом. І до любови накликає чарівниченько соловій, а місяць срібний розтягає чарівну пряжу мрій. Там при окопах на долині стоїть поручник молодий, йому що хвиля вилітає зітханнячко з грудей.
Спи, дівчино, спи, кохана, золоті мрії сни. І про мене, голубонько, не забудь співни. А там у Lviv музики грають, танець жваво йде. Дівочі очі, як зорі сяють, любка всім бере мене. І усміхається чарівно, і клонить голову на грудь. А сотник просить, сотник молить, кохана, не забудь. Сивіє ранок, світла гаснуть, тяжіє сонна голова, а сотник шепче ще й до ушка прощальні слова. Спи, дівчино, спи, кохана, золоті мрії спи, і про мене, голубонько, не забудь співни. Ударить ранок, як неминучий, землю розгорнув. Грузи в окопи і дрімучий, і ставок, що вже заснув. Там при окопах на долині лежить поручник молодий, йому потічком випливає червона кров з грудей. І знову стихло все довкола, ставок заснув, здрімнувся ліс, а тільки вітер по соснині зітхання тихе ніс. Спи, дівчино, спи, кохана, золоті мрії сни. І про мене, голубонько, не забудь співни.
Вітайте постійну учасницю нашого концертного проєкту Марію Швардак із Мукачева. Джером Керн «Дим».
Say, ask me how I knew my two lovers too. Uncles replied, something inside cannot be denied. Say, sense I fine, oh, love, when you have so far, you must realize smoke in your eyes. So I checked, I said I didn't left to see the good that my life. Yesterday, my love has forever. I resent my life. Say, ask me how I knew my two lovers too. When you come so far, you must realize smoke in
Марія Швартак! Марія Швартак із Закарпаття!